Доброго здоров'я! Сьогодні роблю вареники. Всипала сіль, цукор, вливаю воду. Кинула дріжджі, розмішала. Тепер просію борошно. У мене сьогодні велика порція. А я в рецепті вкажу на одну порцію. Якщо в кого нема тістоміса, можна його вимішувати руками. Гарно вимісилося. Просто супер. Розрізаю на дві частини. Другу частину у харчову плівку накриваю, щоб не завітрювалося. Розкачую. Повидавлювала. Зараз видавлюю стаканом. Роблю вареники. Сьогодні з картоплею. Виклала на піднос, застелений харчовою плівкою. Ну що ж, друзі, дякую, що були зі мною. Сподіваюсь, вам було цікаво. Не забудьте підписатися і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. Бережіть себе, до скорої зустрічі!